Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Всім гарного перегляду. Також можете підписуватись на TELEGRAM-канал в описі каналу або під відео там є. Да. Так, у продажі семимісний Renault Grand Scenic 4 2017 року з двигуном 1.5 К9К. Пробіг у нас 237 тисяч кілометрів, автомобіль у нас на автоматі. Ціна 14 700. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Камера також є, потім у нас датчик дощу. Також у нас топові LED-фари у нас. Також у нас передні парктроніки. Комплектація у нас Bose. Потім у нас безключовий доступ є. Також заводське тонування зеленим віддає. Задні парктроніки. Так, у нас ззаді автомобіль все. Так, потім у нас, давайте я вам покажу задній ряд сидінь. Отакі ось сидіння у нас складуються 2-1. Також у нас, бачите, є столики. Ще як в первих, так і в других столики є. Потім у нас автомобіль на автоматі. Дивіться, у нас тут комбінована шкіра, тканина, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, велика навігація, двохзонний клімат, також адаптивний круїз, комплектація Bose. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна 14 700 доларів. Телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний свіжоперегнаний Honda CR-V. Так, який це у нас тут рочок 2012, ні, 2011 року. 2.0 бензин, пробіг 256 тисяч кілометрів. Ціна у нас 12 750 з торгом. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам даний автомобільчик обіду покажу. Так, у нас лінзована оптика з передніми парктроніками. Також у нас ще є ось підігрів. Підігрів є ще цього, підігрів у нас є поддона є. Також заводські легкосплавні диски. У нас автомобільчик ось зліва справа. Автомобіль у нас в чорному такому кольорі. Зліва справа автомобіль рівненький. Потім фаркопчик встановлені, задні парктроніки.
Так, тут у нас ця сторона рівна. Дивіться, так, у нас тут шкіра комбінована з алькантарою. Шкіра з алькантарою комбінована. Але автомобіль на механічній коробці передач, 6 передач, двохзонний клімат. Потім 4 електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна в нас, ай, бляха, ціна в нас пошатнулася. Ціна 12 750. Так, такий ось автомобіль свіжопригнаний в продажі. Mitsubishi Outlander XL 2013 року, пробіг 239 тисяч кілометрів, 2,2 дизель, автомат. Номер власник ось, ціна 13 800. Лінзована оптика, противотуманні фари. Також у нас, дивіться, автомобільчик у нас з підігрівом. З підігрівом у нас піддончику. Хтось в такому місці втулив, обично під рішок поставлять його. Наш автомобіль у нас, так, датчик дощу, лючок. Значить, у нас автомобіль десь із холодних країн. У мене теж Renault Grand Scenic 2 з підігрівом поддону, а також є із підігрівом там салону, там дуйка є спеціальна, яка вставляється в розеточку в салоні. Так, фаркопчик зйомний. У нас автомобіль притонований, половинка автомобіля на заводських легкосплавних дисках. Потім у нас автомобіль теж відчинений. Так, шкіряний салончик. Так, давайте. О, у нас ж є ще безключовий двох передніх дверей. Шкіряний салон у нас, двохзонний клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер. Та що кому буде цікаво. А, ось вам і дуєчка, дивіться, за яку я й говорив, да. Ось, бачите, і дуйка, за яку я й говорив. Вставляєш в розетку. Вставляєш в розетку. І в тебе підігрівається тен в поддоні, і також підігрівається повітря в салоні. Так, наступний автомобіль у нас Ford Escape чи Edge? Ні, Escape. Ford Escape 2014 року, 2.0 газ бензин, четверте покоління, 169 тисяч кілометрів, ціна у нас 12 тисяч доларів, номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я по колу автомобільчик обійду, вам покажу. Передні у нас парктроніки, омивачі передніх фар, галогенні у нас фари, заводські легкосплавні диски у нас. Так, комплектація у нас SE, це у нас автомобіль з США. Задня камера огляду.
Так, що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Зараз вам покажу салончик. 4 електросклопідіймача, мультимедіа, автомат, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу Renault Scenic коротенький 2006 року з двигуном 1,6 на 16 клапанів, абревіатура К4М, там десь приблизно 115 кінських сил. Пробіг даного автомобіля 232 тисячі кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі і оригінальний пробіг. Ціна даного автомобіля 5750, 2006 рік. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, давайте я вам покажу далі. Так, датчик дощу встановлений на автомобілі. Потім у нас противотуманні фари, заводські легкосплавні диски 16 радіуса. Потім у нас, так, що тут у нас? Автосвітло, регулювання зеркал, механічна коробка передач на 5 передач. Також фаркопчик встановлений, полочка на місці. Це у нас коротка версія даного автомобіля. Так, шторки. Шторки встановлені зліва, справа, ось кому. 4 у нас електросклопідіймача, потім ось такі столики, ніші також є в даному автомобілі внизу. Так, у нас механічна коробка передач, потім клімат-контроль, підігрів зеркал, підігрів заднього скла, 4 електросклопідіймача та круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 5750 2006 року. Так, наступний автомобіль свіжопригнаний. Ford у нас 19-го року. 1,5 бензин, ціна 13 200, 132 тисячі кілометрів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я по колу автомобільчик вам обійду, покажу. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Лінзована оптика, гарні, ось такі легкосплавні диски чорного кольору, безключовий доступ двох передніх дверей. Так, ззаді такий роздвоєний у нас вихлоп, камера заднього огляду. Ага, це у нас Escape уже для 19-го року. Так, у нас велика тут мультимедіа на автоматі. На автоматі.
Тканиновий салончик, двохзонний клімат, велика навігація, бортовий комп'ютер, також у нас мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 13 200 доларів. Свіжопригнаний Ford Escape 19 року. Так, така ось у продажі ВАЗ на старій реєстрації 2006 року. Ціна у нас 2000 доларів. Номер власника ось, кому буде цікаво, телефонуйте, 2000 доларів. Газ, бензин 1,5 четвертого покоління. 8 клапанів тут. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Фаркопчик встановлений. Гарна всесезонна резина красавовська. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, далі в нас покажу вам такий ось автомобіль свіжопригнаний Opel Astra H в такому сірому кольорі з Німеччини в нас. 2008 рік, пробіг у нас 215 тисяч кілометрів, 1,6 на 16 клапані, механічна коробка передач з Німеччини, 5700 номер власника, ось кому цікаво. Так, у нас тут датчик дощу встановлений. Потім галогенні фари. Якщо по автомобілі все цілесеньке, ні ржавчини, ні вздуті порожечкам немає. Криша у нас ціленька, автомобіль в універсалі, задня шторка на місці. Всесезонна чи зимова резина, не можу розрізнити, така вона серйозна. Так, тряпчаний у нас тут салончик. Механічна коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль в продажі Mercedes 221 2008 року. Переодітий в рестайлінг, якщо не ошибаюсь, 2000 не знаю, коли в них ніколи не було і ніколи не цікавився. Диски AMG, 2011 рік, 3,5, бензин, газ, бензин, 11 200 доларів, торг, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль з люком, зараз по колу вам і автомобільчик покажу. Така вже лінзована рестайлінгова оптика, ближні, дальні, передні парктроніки, безключовий доступ.
19 диски. Автомобіль на українській реєстрації. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз вам покажу, якого кольору тут шкіра. Чорного, да, чорна з дерев'яними вставками. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажі на базарі у нас ВАЗ-2115 з зимовою резиною на українській реєстрації, 2008 рік. 1,6 газ бензин, пробіг 100 тисяч кілометрів, ціна 3000 доларів, номер власника. Ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу обіду автомобіль ще покажу. Тут заводські у нас легкосплавні диски по порожкам. Так, задній парктронік, камера встановлена, фаркоп і газ четвертого покоління, і задній парктронік. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Салончик у нас ось такий. Камера у нас встановлена в зеркалі. Я думаю, де ж тут не Android магнітоли? Да. Потім у нас, да, камера у нас ось встановлені. Потім бортовий комп'ютер ось встановлений, щоб ошибки, дивіться, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач. Так що, кому би цікаво, даний автомобіль, 3000 доларів 2008 року. Так, наступний автомобіль у нас. Це ви перші власники?
Да, перший власник і єдиний.
Воно реєстрація ще до 13 року, да. Так, Toyota Yaris 2011 року, 1,3 бензин, пробіг 121 тисяча кілометрів. Ціна у нас 7300 доларів, номер власника ось, кому буде цікаво. Телефонуйте по номеру, зараз я по колу вам автомобільчик покажу. І все, автомобільчик геть в гарному стані, ні висічений, нічого немає. Геть пробіг для міста. Так, дивіться, у нас порожки, геть все в гарному стані. Задні парктроніки встановлені. Так, реєстрація, да, у нас стара до 2013 року. Автомобіль затонований до половинки. Да. Можна відчинити? Так, у нас тут, дивіться, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, потім потім у нас мультикермо, кондиціонер. Кому цікаво даний автомобіль буде, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас 7300 доларів.